В ефірі новини сьогодні у випуску. Ізмаїл долучився до радіодиктанту національної єдності дві тисячі двадцять п'ять. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбувся благодійний ярмарок «Октоберфест». Вартість палива на українському ринку. Вітаю! З вами у студії Лілія Кострова. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять сьоме жовтня орієнтовно такі. один мільйон сто тридцять сім тисяч шістсот дев'яносто осіб особового складу, одинадцять тисяч двісті дев'яносто три танки, двадцять три тисячі чотириста вісімдесят одиниць бойових броньованих машин, тридцять чотири тисячі тридцять шість артилерійських систем, одна тисяча п'ятсот двадцять сім реактивних систем залпового вогню, одна тисяча двісті тридцять засобів протиповітряної оборони, чотириста двадцять вісім літаків, триста сорок шість гелікоптерів, сімдесят чотири тисячі дев'ятсот сорок шість безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі вісімсот вісімдесят крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, шістдесят п'ять тисяч шістсот п'ятдесят п'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі дев'ятсот вісімдесят одна одиниця спеціальної техніки. двадцять сьомого жовтня у День української писемності та мови Ізмаїл традиційно долучився до написання радіодиктанту національної єдності. Цьогорічний захід об'єднав учнів, педагогів, працівників освіти та всіх, хто шанує українське слово та прагне перевірити свої знання. Подробиці дивіться далі.
двадцять сьомого жовтня у День української писемності та мови Ізмаїл традиційно долучився до написання радіодиктанту національної єдності. Цьогорічний захід об'єднав учнів, педагогів, працівників освіти та усіх, хто шанує українське слово та прагне перевірити свої знання. В Ізмаїльському ліцеї номер один з гімназією радіодиктант писали одночасно учні з восьмого по одинадцятий клас, вчителі та адміністрація закладу.
Щойно наші учні та вчителі написали вчергове національний радіодиктант. Він був присвячений дуже актуальній темі – як жити, як відчувати, як мріяти в умовах війни, в умовах війни, яка забирає найкраще.
Я відчуваю єдність, гордість, піднесення за те, що вся наша спільнота Ізмаїльського ліцею номер один разом з вчителями, з адміністрацією долучилися, я дозволю собі це сказати, до всеукраїнського флешмобу.
до акту єднання в написанні радіодиктанту національної єдності двадцять двадцять п'ять.
Авторкою тексту для радіодиктанту цього року стала українська письменниця та перекладачка Євгенія Кузнєцова. Текст має назву «Треба жити». Читала диктант народна артистка України Наталія Сумська.
Ми прониклися сьогодні цією ідеєю і не в останню чергу від того, як був прочитаний цей диктант. З великим хвилюванням це видно було, що читкиня Наталя Сумська надзвичайно хвилювалася, коли читала. Але нічого, ми розділили це хвилювання, і саме ця тема виявилася дуже актуальною і тою, що нас об'єднує.
Перед диктантом учні продекламували вірші, присвячені рідній мові. Атмосфера у класах була піднесеною. Усі уважно слухали текст, який лунає щороку в ефірі Українського радіо, та старанно виводили кожну літеру, адже цей захід не лише перевірка грамотності, але й справжній символ єдності українців у всьому світі.
Всі аудиторії були заповнені, діти хвилювалися, але одразу всіх ми налаштували на те, що діти, ми не перевіряємо вашу грамотність, а ми вже горді від того, що ми з вами беремо участь у такій урочистій акції єднання. Тож єднаймося у спільному національному просторі до миру і перемоги України.
Вчителі зазначають, що участь у радіодиктанті має не лише освітнє, а й виховне значення. Це нагадування про силу рідного слова, його красу та важливість для збереження національної ідентичності. Після завершення радіодиктанту ми поспілкувалися з учасниками.
Я вважаю, що такі заходи, як Всеукраїнський радіодиктант, необхідні для єдності нації, підтримки нашої культури, громадянського ладу. Коли я вперше долучилася до радіодиктанту, мене найбільше здивувало усвідомлення, що ось у цей момент зараз зі мною пишуть тисячі українців з різних куточків світу.
Щороку цього дня українці беруть участь у радіодиктанті національної єдності. Це не просто перевірка грамотності, це символ нашої спільності. Ми пишемо одні й ті самі слова одночасно, щоб показати, де б ми не були, нас об'єднує любов до українського слова. Українська мова – це не просто слово, це наша душа, наша історія та наша пісня. Вона звучить у щоденних розмовах, у віршах Тараса Шевченка.
Хочу побажати всім любити і цінувати українську мову, адже з неї починається любов до батьківщини.
Радіодиктант національної єдності проводиться вже понад два десятиліття та щороку об'єднує мільйони українців у різних куточках країни та за її межами. Ізмаїльці вкотре довели, що українська мова – це потужний символ нашої спільності, гідності та любові до батьківщини. Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин.
Колектив Ізмаїльської районної державної адміністрації також приєднався до всеукраїнського радіодиктанту національної єдності, який пройшов до Дня української писемності та мови, продемонструвавши свою підтримку важливій національній традиції. Це не просто перевірка знань рідної мови, а насамперед символ єдності, любові до слова та поваги до української культури. Текст диктанту читала відома акторка театру і кіно Наталія Сумська, а от авторкою стала українська письменниця і перекладачка Євгенія Кузнєцова. Участь у написанні радіодиктанту стала для працівників Ізмаїльської ер де а не лише нагодою перевірити власну грамотність, а й проявом поваги до українського слова та спільного прагнення зберігати і розвивати національні традиції. У стінах Ізмаїльського державного гуманітарного університету відбулася благодійна ярмарка «Октоберфест», мета якої стала підтримка Збройних сил України. Подія об'єднала студентів, викладачів і гостей університету у доброзичливій та святковій атмосфері. Дивіться далі. У стінах Ізмаїльського державного гуманітарного університету відбулася благодійна ярмарка «Октоберфест», мета якої стала підтримка Збройних сил України. Октоберфест – це традиційне свято, яке щороку проходить у жовтні в Німеччині. Його атмосфера веселощів, музики та танців надихнула студентів факультету української та іноземної філології, де вивчають німецьку мову, створити власне святкове дійство. Подія об'єднала студентів, викладачів та гостей університету у доброзичливій та святковій атмосфері. Учасники ярмарку представили різноманітні смаколики, домашню випічку, гарячі напої та тематичні страви, приготовані власноруч. Студенти творчо підійшли до оформлення своїх столів. Яскраві осінні декорації, усмішки та гарний настрій створювали справжню атмосферу єдності. Декан факультету української та іноземної філології зазначив, що подібні заходи не лише допомагають Збройним силам України, а й формують у студентів активну громадянську позицію та любов до культури народів, мову яких вони вивчають.
Кожен рік наші студенти долучаються до цієї ініціативи, представляють свої товари, конкурси, різні цікаві моменти. Все це в рамках такого якби фестивалю. Цього року організаторами виступила студентська рада університету за підтримки адміністрації факультетів. Ми завжди підтримуємо ініціативи наших студентів, тому що ми знаємо, наша молодь ініціативна, прогресивна, і вона завжди на правильному шляху. А ми її тільки правильно направляємо.
Голова студентської ради факультету української та іноземної філології додала, що участь у Октоберфесті стала гарною нагодою проявити себе, згуртувати колектив і зробити добру справу заради спільної мети.
Основна мета нашої ярмарки – це підтримати Збройні Сили України, людей, які щодня оберігають нас та дозволяють жити під захищеним небом.
Отож, сьогодні ми хотіли розказати про свято, яке відбувається кожного жовтня в Німеччині, в Україні, мова якої вивчається на факультеті української та іноземної філології. Ми хотіли, щоб кожен гость та учасник відчув себе частиною цього великого святкового дійства.
Студентка другого курсу також поділилася своїми враженнями.
На ярмарці було представлено різноманіття смаколиків, таких як, наприклад, різні солодощі та німецькі брецели. А також на ярмарці були конкурси, наприклад, колесо фортуни, печиво з побажаннями і дуже-дуже цікавих речей. Тож, viel Glück zum Oktoberfest!
Усі зібрані кошти будуть передані на потреби Збройних сил України, адже кожна гривня та кожен добрий вчинок – це частинка великої спільної справи. Саме такі заходи вже стали доброю традицією в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті. Саме вони не лише допомагають нашим захисникам, а й виховують у молоді почуття патріотизму, відповідальності та взаємопідтримки. Лілія Кострова, Христина Лангольф для програми новин. Поліцейські затримали тридцятидвохрічного жителя Ізмаїла, який торгував метадоном. Його викрали після продажу двох згортків клієнту. Під час обшуку вилучили гроші, телефон із доказами злочинної діяльності та наркотики. Чоловік раніше неодноразово судимий за крадіжки та наркозлочини, а також фігурує у кількох відкритих справах. Йому повідомлено про підозру за частиною першої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Суд обрав запобіжний захід – тримання під вартою із заставою сто вісімдесят одна тисяча гривень, якою він не скористався. Зловмиснику загрожує до восьми років ув'язнення. Слідство триває. Для українських водіїв вартість палива – один із ключових факторів при плануванні поїздок. Автомобілісти ретельно аналізують ціни на різних заправках та в різних регіонах. Вартість пального змінюється щотижня. Про актуальні ціни на різні види пального дивіться далі.
Ціни на пальне в Україні залишаються стабільними, хоча ринок демонструє легкі коливання. На початку жовтня середня вартість бензину та дизеля майже не змінилася. Експерти кажуть, головні причини нинішнього рівня цін криються у вартості нафти, валютних коливаннях та логістиці. Станом на середину жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, за даними порталами Мінфін та консалтингової групи А дев'яносто п'ять, середні ціни на пальне по Україні виглядають так. Бензин А дев'яносто п'ять близько п'ятдесяти восьми гривень сімдесят копійок за літр, преміальний А дев'яносто п'ять плюс понад шістдесят три гривні, дизельне паливо майже п'ятдесят шість гривень, автогаз близько тридцять чотири гривні тридцять копійок за літр. Дані фіксуються щодня та за спостереженнями аналітиків ціни з початку жовтня змінилися лише в межах кількох копійок.
Вартість на А З С може коливатися залежно від регіону, конкуренції, логістики, рівня запасів тощо. Ціна на автопаливо в країні – це результат сукупності внутрішніх та зовнішніх факторів, світові ціни на нафту та нафтопродукти, оскільки бензин, дизель тощо виробляються з нафти, ціна на сировину на світових ринках безпосередньо впливає на вартість. Акцизи, податки, мита, збори. Частина ціни – це державні податки. Зміни в фіскальній політиці або ставки податків можуть суттєво змінити кінцеву ціну. Логістика, транспортування, вартість перевезення, маркетинг та торгівельні націнки мереж А З С також впливають на ціноутворення, курси валют, обмінний ризик. Часто імпортні компоненти палива або сировина закуповуються за долар чи іншу іноземну валюту. Якщо курс гривні падає, імпортна частина стає дорожчою. Запаси, сезонні фактори та попит. Попит змінюється залежно від сезону. Наприклад, літній період – більш попит на пальне для автоперевезень та подорожей. Регулювання держави та адміністративні обмеження, ризики, збої, форс-мажори – також важливий чинник ціноутворення, конкуренція та регіональна специфіка, валовий попит внутрішнього ринку, зростання попиту внаслідок збільшення автомобіля та перевізної активності може створити тиск на ціну, особливо коли виробничі потужності або імпорт не встигають за зростанням. Отже, експерти прогнозують, що суттєвих коливань вартості пального найближчим часом не очікується, однак ринок залишається чутливим до світових подій, валютних змін та ситуації на ринку нафти. Також водіям радять уважно стежити за оновленнями, особливо напередодні зимового сезону, коли попит традиційно зростає. Юлія Петлацюк для програми новин.
А що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню вісімдесят дві копійки, продати за сорок дві гривні двадцять копійок. Євро купівля сорок вісім гривень шістдесят копійок, продаж сорок дев'ять гривень двадцять три копійки. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок двадцять восьмого жовтня в Ізмаїлі очікується хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів. Вранці та вдень можливий дощ. Вітер північно-західний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі десять градусів тепла, вдень дванадцять градусів з позначкою плюс. В Одесі хмарно, можливі невеликі дощі. Вітер змінних напрямків один-три метри на секунду. Температура повітря вночі вісім-дев'ять градусів тепла, вдень одинадцять-дванадцять градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі та у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. Це були усі новини на сьогодні. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.